Дивіться, а ми дома вже. Чіба вже лазе, вже такий у нас домашній.
Чіба.
Чи...
Ти тримай.
Як, як, та... Слухай, з Чібочкою у нас все хорошо, Сергіївна.
Чібуся.
Чібуся. Я це цьомать не буду, бо я бачив, як Чи... Чи... Чібупеля з'їла какашечку свою. Може, то не какашечка, звісно, була, то щось таке черненьке з'їла. М, Чіба. А ну бери, Ань, не бійся. А.
Ось мене укусе. Мануна така. Таке мануне.
Хтось написав комент, типа, що о, батьки купили собі іграшку. Ні, діти теж грають, все, і він не кусив.
Ну да, на руки так не беруть.
Мене раз укусив, да, боляче, не, не прокусив, бо в мене такі пальці, ну.
Все.
Звісно, якщо б так Назара або Марка укусив, то міг би і прокусити. Чіба. Ну воно вже якась чіба і все.
Чебупельчика.
Чіпі, ілі, ну це ж вона, якось надо ж, Чібупеля.
Чебупеля. Ну, она, яка разниця? Це таке унісекс ім'я.
Чібупеля. А сокращене. Це Чібуся.
Чебуся. Це Чебуся вчора на мене накакала.
Накакала, да.
Три рази.
Ай-яй-яй.
Облизує. А є?
Мамку, мамку лиже. А вона чує, що мамка сир їла смачний.
Та йому не можна сир.
Не можна, не можна. Ну таке прикольно, да?
Угу. Лізе, лізе, це прячеться. Хоче, хоче кудись залізти в щелочку.
Конечно, конечно.
А ну дай так, дивись.
Чуєш, нам надо в каждом блоге уже прям показывать. Це ж уже член, член нашої родини.
Всі будуть.
А, опа, оп, оп, оп. А ну, а ну, а ну.
А виліз. <laughs> Я хотіла такий тунельчик зробити.
А ти ще раз посиди.
Давай.
Прям туди засунь, і він буде вилазити.
А так. О.
<laughs> Чіба. Чібуля.
Чебуля.
Чібуля. Ай, ай, ай. Ну вже не жохайся, тут прям так жохався, жохалась, жохалась. Угу.
Такі вуса гарні, глянь.
Угу. Чуєш, може ще кицю купим?
Щоб <laughs> вона його з'їла.
Ні, ні, надо ці глупі мислі от- отгонять.
Ага.
Надо отгонять. Чіба.
Чебусечка. Чебубуся.
Завтра будем прибирать в клетке.
Щас гризне, так. Гризнув. Да, легесенько, легесенько.
Да, больно? На пробивных, на пробивных.
Да, да. Не кусай тільки мене. Не кусай. Ой, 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 ой.
<laughs>
Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Та, Тьома, забирай. Тікає він, на.
А між сісек не хочеш полежати, ні?
Ні, забирай, бо ще впаде.
Там тепло буде. Я знаю, що там тепло.
Щоб покусав мене.
М.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Назад іди. Брись. Тут дує сильно вітер.
Ой!
Ще просквозить його.
Та що там просквозить, гені?
Забер.
Чому ми на дачу не взяли?
Конечно.
М.
Щоб було так, як Юля розказувала.
М. Ой, та у нас есть такая, если Юля э, разрешит, мы прочитаем, включим голосовые сообщения. <laughs> Це буде, чуєш?
<laughs>
Про історія про, про неща...
Про хомячка вона розказувала.
нещасні судьби хомячків. Не одного хомячка.
Да.
Там їх було декілька.
Хоп-хоп-хоп-хоп.
О, а це що за волосина, Сергій? Чуєш?
Він гризе, він дирку розгриз тут.
Де? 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 Сіда волосина.
Тьома, він гризе дирку. Покривалі розгриз.
Та не мели дурню, що ти мелиш, ти була дирка, диви, що і тебе щас з'їсть.
Ну тільки що ти... Ти лови його.
Тібік. Тібуля! Тібуля!
Що спаде. Я ще днем на них дивилась, думала, заберу.
Угу.
Це такі поняв, що вони розкриються, будуть повні, як троянди.
І вони як чорні там, да, всередині.
Ага, цікаві такі. Це букет сімнадцять злотих.
Ну, отак і носи. двісті гривень.
Ага, пахнуть.
Да?
М? Тюльпанами.
Ну, нормально.
Зимою, знаєте, іноді не пахнуть оці.
Та от тюльпана взагалі не пахне.
А, ну, у них...
Амброзія якоюсь.
Та ні.
Та ну не прикалуйся, троянди пахнуть.
Пахнуть.
Памперси нам надо.
Другий за два злотих.
Другий, прикинь, береш пачку, і друга пачка за два злотих, а так пачка тридцять злотих.
Надо взяти, надо брати.
Тобто, давай візьмемо. Це хоч сьогодні акція?
А на що коли знову не є?
Читай. П'ятерку нам треба брати. Ось. А великих нема?
Ні. А є ось мегапак. Дві.
Давай. А можна і дві мегапаки взяти?
Да.
Так, ти що? Оце ми зайшли. Прикинь.
Да, п'ятерка?
Да, це ж і в садочок теж можеш памперси носим. І дома.
Давай сьогодні. Ага, все, да.
Сьогодні. Бо я колись отак взяв, і слава Богу, що не мегапаки взяв, а менше. А оказується, це завтра тільки буде акція.
Я перевіряю навіть оцю, цей напис, бо буває, що
Так, і ми надибали, короче, в Бєдронці. Ось по одинадцять злотих отакий майонез. Фірма дуже хороша, кстати. Бо тут по акції стандартний майонез. Я не буду казати, якої фірми. Зараз так, така сама банка получается. А, вісімсот тридцять.
там вісімсот п'ятдесят.
Да, а там вісімсот п'ятдесят, ну, по акції по п'ятнадцять. А тут, ой, ще шістнадцять, да.
шістнадцять, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
А тут і без акції получ... А, це теж акція, Ань.
Ну, по типу, а, раніше було тринадцять, типа двадцять.
Це теж акція. Да, ну це набагато дешевше, і зараз свята йдуть, бо ми два літра взяли, вже з'їли. І сьогодні ще два літра взяли, то чотири літра у нас вже буде.
Ну, це не чотири літра, чого, це три літри.
Да? А чи...
вісімсот.
Ну да, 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 да.
три двісті.
Так що тоді ще взяти?
Ні.
Нема на порошок. Виглядом. Тож ми в той раз теж взяли отак одну, да, один плюс один був чи ні?
Один, ні, не один плюс один, була одна, е, одна м, пачка, хотіла сказати. Одна бутилка е, за цю ціну, а друга бутилка п'ятдесят відсотків.
Бутилка.
Ну, це хоч якась акція.
А, ну то теж, да, да. Бо у нас вже закінчується.
Бо ми такий беремо ось. Отакий. З діткою.
Угу.
Отакий.
Ну, будемо чекати акцію.
О, у нас ще є. До речі, ми тоді дві бутилки купили, це скільки вже місяці два.
Місяці два, а то й більше.
А от таким всяким ми не користуємося зовсім.
Е, еті, як вони називаються? Апа- Ополаскувачі, да.
Ополаскувачі.
М- Мене прям душать вони.
Да.
Ще вообще ми пр- прийшли скупитися на шаурму, і вже все йде не по плану. Лена ж нам прислала, е, ой, прислала, привезла е, лаваші для шаурми, наші, наші українські.
Прислала.
І ми плануємо завтра зробити шаурму. І оце вже ми робимо шаурму.
Да.
І тільки що такі, що ми хотіли купити? Та нічого нам не треба, це ми типа так зайшли там і, вс- і, і пригадали. Так, беремо греческий йогурт, бо на шаурму треба робити соус, получается, сметана і майонез. Но ми замість сметани отакий йогурт беремо. І якраз сьогодні будемо варити борщик. Да?
Все є у нас. На борщ є, на шаурму все є.
Все.
Сир.
Перше все, на шаурму скупились помідор, сир, греческий йогурт, майонез, э, листя салату у нас есть, чесник у нас есть на соус, мясо у нас есть.
М'ясо у нас є. Все.
А, и огірочек соленый у нас тоже есть. Все, клади на кассу. Короче, побежит сейчас Сергеевна опять обратно. Да, вышла с магазина, біля магазину, ото, як ото стенгазета. Фейрі, одну береш, втора.
На сімдесят відсотків знижка.
Ну, надо возвращаться по...
А у нас уже на грані.
на грани. Не, ну прикол, конечно, с цим мосточком. Вот это рівень, вот это рівень. Чесно скажу. Аж не віриться, що таке може бути. <laughs> Да, реально, перерила і зробила алейку искусственну. Ти що? А ну покажи папі, давай. Ой, Аміри квіти які. Ва, нюхай. А ну нюхай, пахнуть? Пахнуть? Да? Ти любиш квіти? Ти... Мама любить квіти, да?
Дай мені понюхать.
Дай мамі понюхать. Ой, а папі? Ой, як пахнуть. А Маріку, Назару?
А, а.
Мне пахне.
Клас, молодець, молодець. Всім дала понюхать, да?
А що ти повісила? Соску чи що?
Ага. Це... А де ми її знайшли? Десь вона валялася, що оце вона. І сама каже, пустишка, чуєш, понімаєш оце?
Учуся.
Пустуся?
Да.
Пустюся.
Да.
А в садочку у дітей є пустусі?
Да.
Да, ходять, смокчать пустюсю.
Да.
Да, а Аміра ні, Аміра вже доросла, да?
Тьома сьогодні мені зробив романтик.
Да, дуже серйозний, дуже потужний.
<laughs> Чуєш? Це Аміра з садочку принесла. <laughs> Я кажу, знаєш, на, на підлозі, як ото там ліпістки роз, там всяка така, <laughs> у Тьоми шарик такий на кухні.
Ага. Шарик, да.
Ні, для мене романтик усьо, бачите?
Ось. Коли муж на кухні, да?
Да.
Чоловік, чоловік готує.
Чоловік варе борщ.
Ага. Це Сергіївна знайшла собі заняття, щоб не вона варила, а я варив, да?
Варе борщ. Да, щас покажу. Ну, у мене дуже серйозне таке задання.
Ну то в следующий раз я буду робити то задання, а ти будеш варити.
А, ну домовились.
Суп з огірками і з перловкою. Як він називається? Рассольничок.
Ага, я буду варити розсольник наступного разу.
Угу. Да.
А ти будеш робити те, що я щас роблю.
Да. Да.
Хорошо, домовились. Я щас вам покажу, що він, <laughs> на що він погоджується.
Я не, не, я шучу.
<laughs> О, все.
Я шучу. Короче, цілий бурячок такий крупненький нарізав, щоб прям такий червоненький був.
Угу.
Ми недавно їли борщ такий солоденький. Хочеться прям такий, щоб був.
Угу.
Ось таких два окорока і одна булдижечка. Короче, шукати не буду, ладно, хай вариться. Потім розберу. До побачення.
О, диви, розкриваються вже. Вже розкриваються трошки.
Ага. Гарненьке, да?
Несіть.
Несіть. Давай, я покажу, що я роблю.
Так, забирай шкарпетку свою, забирай шкарпетку.
Так, хлопці читають. Угу. Привіт, каже.
Амія.
У нас такі вообще хлопці, Аня, от скажи, що такі молодці, ввечері самі кажуть, ми не хочемо на телефони, не Альона на ігру, ми хочемо просто читати. Такі класні пацани у нас вообще.
Ночі. Сидять.
Читать. Всі хочуть читати, да? Клас. Що я роблю? Я дошиваю сукню. Е, середина процесу, спідницю ви вже бачите. Вибачаюсь, плаття, звичайно, плаття. Е, спідницю багато хто вже бачив, ще не, ну, такому, так як бачили, так воно і є. Е, викроюю верх. Зараз я планую повністю зробити. А, е, знову ж скажу, що ще не, непонятно, що воно тут буде, не зрозуміло нічого, але побачите, я думаю, багатьом вона дуже сподобається. Так, ліф.
Викраю основна частина підкладка. Так що буде сукня, покажу вам. Плаття, сукня, не має значення. Оце такі будуть іще рукавчики, я планую зробити. Можливо, можливо, рукавчики і квіти будуть такого кольору на цій сукні. Я знаю, що багато з вас е, дивляться з мого каналу. Мого каналу. Мого каналу. Ну, ви поняли. Якщо вийде дуже гарно, якщо мені самій сподобається, то я, напевно, зніму майстер-клас. Тому що в голові я намалювала дуже гарно, а як воно вийде, ну, ми всі разом з вами подивимось.
А це ти вже брешеш, а це ти вже брешеш, Сергіївна.
Е, бо знімати майстер-клас буде Артем.
Да, Артем зварить борщ, а потім буде знімати майстер-клас.
Да. Ну.
Оно. А ти бачиш, а ти бачиш, вона з'їла, ну іди сюди на ручки покажу.
Аміра! Не плюйся, ну це не гарно.
Ти бачиш, вона з'їла апельсинку і щочку висипала. Диви.
Покажи.
Диви. Прям крапивничка така.
Червона.
Ай-яй-яй. Не можна тобі апельсина. Не можна.
Зараз апельсина, апельсина.
Да? А ну скажи апельсина.
Апельсина.
А що вона таке каже, що там виходить страшне, що там?
Стрибать.
А ну скажи стрибать.
Аміра, давай, стрибай.
А ну скажи стрибать. Стрибать. Давай стрибать. Амір. Ну, будь ласка.
Ну скажи, стрибать. Давай, стрибать.
Стрибать? Будем стрибать?
Да.
А ну скажи стрибать.
Чего?
А?
Що?
Чебать.
А ну, стрибать, стрибать.
І ще раз, стрибай.
Чебать.
О, нормально, вже лучше.
Стрибать.
Чебать.
Ну, вже чуть-чуть, да, бо чулося.
Вже краще.
Стрибать. Ой, молодець. Мало...
Вау!
Давай п'ятулю, давай п'ятулю. Будем стрибать? А ну кажи, стрибать.
Чебать.
Стрибать, молодець, все. Слава Богу, не получилось це слово. Я думав, всі здогадалися.
Ти диви, щас ляпнешся. Стрибать.
Ти наш хомячок? Ти наш хомячок? Слухай, така стала прям, да, прям така стеснительна.
Та ні, нічого.
А, хомячок, хомячок. Так, закидую картоплю. І Ані кажу, це моя нелюбима справа. Як? Сама неулюблена, да?
Так.
Справа, Аня каже, і моя. Який лайфхак є, як її висипати, щоб воно оце не, не, не бризгало, ребят. От ось, нарізав. Де? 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 Вся кухня в борщу. Як? Отак? Тоже хлюпаю.
Короче, у кого є лайфхак или совет, давайте, пишіть. Картоплю викинув і капусточка пішла. Ну, капуста так не, не, не бризає, да? Но свиня все одно намусорила.
Да.
Засмажка готова. Прям так дебела засмажки. Все, сейчас. Кстати, було у нас два стейка, я і, і стейки сюди нарізав.
Чу-чу.
Ти що, тут будеш спатки? Да.
Эту.
Оп. Ох, і Аміра.
Щас що?
Щас щось притягне по-любому. О, так. От так. Все, будеш баяньки? Ну лягай, мама укриє. Все. Все. А, все, Аміра буде баяньки, да?
Ой.
Ой. А сума, що тут? Гроші у тебе там?
Лоси.
Гроші, да? А ну витягуй гроші, де? Ну, у нас такі великі гроші, поняли? Ну такі, ну, іменно, бо ми дуже багаті, ось, крупні такі.
Це телефон, Тьома.
А, це телефон у тебе?
Ну?
Мама.
Относь. Относь хлопцям подушки. Аміра, а ну относь. <laughs> Я не можу. Що ти там робиш? Що вона робить? Танцюєш? Ти танцюєш? О!
Борщ.
Ти що? Та ти що? Все закипіло. Ай. Картопля і капуста. Все, пару хвилин, я не знаю, може хвилин п'ять, да? І можна буде вже засмажку висипати. Я люблю тебе, мій борщ.
Міма.
Серед всіх ти краще всіх. Я не знаю, ну блін, ну давайте якусь пісню про борщ, ребят. Про ковбасу вже було, ну надо щось і про борщик. Ну реально, про борщик. Я люблю тебе, мій борщ. Ти найкращий серед всіх.
О.
О, о, о.
О.
Ну. Що там таке? А ну йди сюди.
О.
Я люблю.
Подожди, Сирена, я, я, я пою так. Я люблю тебе, мій борщ, а ти як подпевка. Борщ! Давай. Я люблю тебе, мій борщ.
Борщ.
Я люблю тебе до сліз.
До сліз.
Якщо з салом, то всерйоз.
Серйоз.
Я люблю тебе, мій борщ.
Парам-пам-пам.
Так, ну все. Да диви, скільки засмажки, Сергіївна.
Ого.
Да? Нічого не слипнеться.
Ні.
Ну як такий борщ і не любить, да? І пісні йому не співати.
Ну.
Да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А та командорша пішла вона. Вона тероризує їх страшне.
Ну-ну-ну.
Хо-хо-хо-хо! Ну не, ну ну ну. А ну, щас я перемішаю. Щось він. О, все, фарбується.
Ой.
Що там таке?
Ой.
Що там таке, наша командорша?
Ой.
А ну покажи, що там таке?
Не так не туди ж.
Пальчик не туди, да?
Палець, давай. Ні, все, не хочу.
Все, ну це вже борщ. Зараз ще столову ложку. У нас є петрушечка з солью. І буде борщ прям з зеленю. Так, отак. І бабусин метод, як завжди. Куди без нього?
Бабуся.
Бабуся, да. Отак. Короче, надо мені вчитися шить, бо це не діло, ребят. Да, Сергіївна?
Ну.
Ну. Та ну ти що, ребят, ну оце та да. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, ми пропали, ребят. Ми пропали, до побачення, до відзення, до забачення.
Питання є?
Питань нема.
Питань нема.
До побачення. А припів. Борщ без сала то не борщ. Борщ без сала то не борщ.
Питання є?
Борщ без сала то не борщ.
Питань.
Питань нема.